Сьогодні наше завдання буде ознайомитися із цілочисельним діленням. Тобто наше сьогоднішнє завдання навіть подвійне – розібратися із цілочисельним діленням і з'ясувати, що таке залишок від ділення. Тобто ми сьогодні будемо працювати з числами і розбивки цих чисел на цифри. Пам'ятаєте, цифра в нас існує всього 10 штук, тобто 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Чисел, відповідно, може бути безліч. Як в нас працює цілочисельне ділення і залишок від ділення? Тобто ці дві функції якраз нам і дозволять з'ясовувати, які, наприклад, там двозначні, тризначні, чотиризначні, п'яті і так далі значні числа. Ми можемо з'ясовувати відповідно цифри для наших оцих чисел. Як же ж вони працюють? Давайте будемо розбиратися, дивитися. Спочатку подивимося, як в загальному вигляді працюють самі ці функції. На прикладі, скажімо, двозначного числа. З однозначним числом нам сенсу працювати нема, тому що однозначне число – це, по суті, є цифра, а двозначне і більше числа – це вже більш цікавий варіант. Отже, створюю нам наш новенький файлик і давайте дивитися, що і як же ж воно буде працювати. Для початку нам потрібно ввести якесь число. Хай це буде, скажімо, якесь число n. Зрозуміла річ, якщо ми хочемо розбивати наше число на цифри, то це число має бути цілим. Тому ми прописуємо, що це в нас ціле число і що ми його вводимо з клавіатури. Ну і прописуємо для нас фразу «введіть». Ну, почнемо з двозначне число. Так, є. Закриваю дужечки. Дужечка раз і дужечка 2. І далі ми працюємо з нашим n. Отже, ми ввели число n, воно двозначне. Ми розуміємо, що двозначне число – це те, яке починає, це числа, який проміжок мають від 10 до 99. Тобто, відповідно, це число, яке буде мати дві цифри. Тобто ми можемо прописати цифру 1 і цифру 2. Отже, ми бачимо, давайте розберемося зі значками. А слеш слеш Б – це буде цілочисельне ділення. Тобто ми відкидаємо дробову частинку і отримаємо лише цілу частину. А відсоток Б – це залишок від ділення. Тобто ми поділили число на число і залишили лише дробову частинку. Тобто ми беремо число 10 і працюємо таким чином, ми можемо розбивати і отримувати першу, другу цифру. Ми беремо наше число n, і ми дивимося, перший етап – це цілочисельне ділення, тобто ми з'ясуємо першу цифру. Ми ставимо слеш-слеш 10. Тобто це буде означати наше число поділити на 10 і відкинути дробову частинку. Наприклад, якщо це буде число 45. 45 поділити на 10 буде 4,5, але дробову частинку ми просто відкидаємо. Залишається четвірочка.
І, відповідно, друга цифра – це буде n. Дивимося, залишок від ділення – це значок відсотку. Відсоток 10. Знову ж таки, якщо в нас є число 45, ми його розділили на 10, вийшло 4,5, але в даному випадку ми залишаємо лише дробову частинку, тобто другу цифру нашого числа, тобто 5. Ну і давайте виведемо просто наші цифри, з якого складається наше число, у стовпчик. Тобто я можу прописати print C1 і скопіюю print C2. Тобто зараз, по суті, наше число запишеться не в строчку, а в стовпчик. Тобто ми надрукуємо, виведемо на екран наші цифри для двозначного числа. Запускаю модуль, зберігаю під якоюсь назвою, і в мене програмка запускається. Отже, перше, введіть двозначне число. Ну, хай це буде, як ми на прикладі робили, число 45. Натискаю Enter. Ага, бачимо, в нас видалося, що в четвертій лінії, тобто в четвертій строці, ідентифікатор C1 is not defined, тобто він не названий. Перевіряємо. Четверта строка – це коли в нас йде print. В чому тут може бути проблема? Тут може бути проблема, що я тут переключався, наприклад, на українську, англійську мову, і він міг це прописати не як літера C англійська, а як українська літера S. Тому я ще разок перевіряю, у мене зараз стоїть англійська мова, я фізично видаляю і проставляю C, C, щоб точно було англійською мовою. Запускаю ще раз. Введіть число 45, Enter. Так, дивимося ще. C1 в модулі не оголошено. Угу. Можливо, тут щось наплутано. Теж бачимо, коли я робив самі дії. Теж про всяк випадок пропишу тут C і тут C. Бачимо, стоїть англійська мова, тобто перевірив. Запускаю модуль. Перевіряю ще раз число 45, Enter. Тепер вже видає. Тобто, все ж таки, в мене в коді програми все ж таки якусь із цих ліній було неправильно написано. З цим, до речі, теж будьте дуже уважні. Якщо ви переключаєтеся на українську мову, не забувайте переключатися знову на англійську, тому що це, ну, дійсно може бути і проблемою, особливо коли ви починаєте губитися, а що робити, а як це виправити. Спокійно читаємо, що тут ім'я помилки, в якій лінії, і, відповідно, відправляємо помилки. Ну, бачимо, введіть двозначне число. В принципі, програму можна візуально трошки зробити кращою. Введіть двозначне число і поставити, наприклад, дорівнює значок. Це буде більш прийнятний вигляд. Запускаємо ще раз.
Так, наше число залишається 45. О, так вже більш красиво виглядає. Бачимо, що команда розподілила нам на першу і другу цифру і вивела їх почергово просто в стовпчик. Що ми можемо ще зробити? Наприклад, змінюємо, трошки модернізуємо програму. З двома цифрами, я думаю, що це зрозуміло. Ми поділили на 10, залишили дробову, залишили відповідно цілу частинку. А якщо в нас буде не двозначне число, а тризначне число, нам тоді знадобиться цифра 1, цифра 2 і цифра 3. Що цікаво, дивіться, в нас для даного коду цифра 3 залишається завжди незмінною. Тобто цифру 3, щоб визначити в будь-скількох значному числі, нам потрібно просто поділити це число на 10 і залишити дробову частинку. Це для будь-якого абсолютно числа. Але з першим і другою цифрою тут вже трошки цікавіше. Ми працюємо знову ж таки з нашою змінною n. Але давайте аналізувати. Наша команда цілочисельне ділення, вона нам залишає те, що в нас залишилося цілим після ділення на число. Якщо в нас було двозначне число, ми ділили наше число на 10 і з'ясовували цифри. Якщо в нас тризначне число, тобто, щоб в нас, наприклад, вийшло, трошки відступлю, пропишу, скажімо, там число 123. Якщо я його поділю на 10, в мене вийде 12,3. 12,3. А мені потрібно саме перша цифра. Тому я маю тут в даному випадку поділити на 10 і залишити цілу частинку не десяточкою, а 100. 123 поділити на 100 буде 1,23 і прибрати дробову частинку. Залишиться наша ота одиничка. Тому для трьохзначного числа ми ділимо на 100. Відповідно, для чотирьохзначного числа ділимо на 1000, для п'яти значення на 10 тисяч і так далі. З останньою цифрою ми з'ясували. Те ж саме, 123 поділили на 10, залишилося 12,3, цілу частинку прибрали. Тут питань нема. Але найцікавіше починається вже з другою цифрою. Тут нам потрібно одночасно використати обидві функції. Нам потрібно і залишити цілочисельне ділення числа на 10, і залишити залишок від ділення теж на число 10. Як це відбувається? Беремо будь-яке число. Перша команда n slash slash 10. Тобто це означає наше число поділити на 10, залишити, у нас вийде 45 цілих в даному прикладі 6 десятих, залишити лише цілу частинку, залишається 45. Далі 45 відсоток 10 – це залишок від ділення на 10. 4,5, і в даному випадку ми прибираємо те, що в нас залишилося цілим. І в нас якраз виходить друга цифра. Ну і тут ми, відповідно, результатом нашої роботи буде три цифри, знову ж таки, які записані в стовпчик. Поки що розбираємо з цифрами. Запускаємо модуль, наше число 678, наприклад, натискаю Enter, бачимо, виводить нам наші значення стовпчик. В принципі, ми з нашими цифрами можемо не просто їх виводити. Наприклад, я хочу дізнатися, скажімо, наприклад, завдання розбити тризначне число на цифри і визначити суму його цифр. Тобто, замість того, щоб виводити print C1, print C2, print C3, я виведу його суму C1 плюс C2 плюс C3. Наприклад, якщо нам потрібно, скажімо, з'ясувати суму. Вводиться число, натискаємо Enter і виводиться суму, яку ми отримали. Скажімо, якщо там потрібно буде, ну, умовно, вивести, ну, давайте, в принципі, 4 арифметичні дії і виведемо для нашого числа. У нас є додавання, змінюємо знаки, у нас буде віднімання цифр числа, у нас, наприклад, може бути множення цих чисел, і в нас, наприклад, може бути ділення цих трьох цифр. Запускаємо, зверніть увагу, як працює програма. Ми вводимо перше на якесь тризначне число. Далі ми рахуємо його першу, другу і третю цифру. Потім виводимо результат. Чому ми саме використовуємо додаткові змінні? Тобто додаткові змінні – це якийсь обсяг в пам'яті комп'ютера, коли ми будемо виконувати операції. Але якщо б ми не використовували змінні, то, наприклад, оцей запис на додавання в нас би звучав як print, але в дужках в нас було б print n slash slash 100 додати n slash slash 10 відсоток 10 і додати n відсоток 10. Тобто оці два вирази ідентичні. Тобто і те, і те нам зробить одне і те саме. Але я думаю, що за обсягом запису ви бачите, що набагато зручніше ввести, хай там вони займуть якийсь простір в пам'яті, але набагато зручніше буде саме ввести якусь зміну додатково, але скоротити те, що ми будемо в результаті виводити. Так, ну давайте дивитися. 4 арифметичні дії, як він нам порахує. Запускаю. Окей. Якесь наше є число. Ну, давайте, хай це буде число там 542. Хай буде таке. Натискаю Enter і бачимо, він виводить нам результат. Сума чисел 5 плюс 4 плюс 2. У нас виходить 11. 5 мінус 4 мінус 2 – 1. 5 помножити на 4 і на 2 є. І, ну, тут треба трошки калькулятора, да. 5 поділити на 4 буде 1 ціла, 1 ціла, зараз тут трошки цікавіше рахувати. 1,200, 1,25, якщо я не помиляюсь. Ну да, начебто так. У нас 5 поділити на 4, 1,25, 1, не 25, 1,5. Так, трошки важко рахувати вже понад вечір. Ну, в принципі, я так думаю, що можна перевірити на калькуляторі. Він має обраховувати це вірно.
Так, ну давайте подивимося, спробуємо зробити тепер, просто збільшимо розрядність числа. Якщо в нас буде 4 значне число, відповідно, в нас буде циферок не 3, а відповідно будуть 4 циферки. Четверту циферку ми з'ясували одразу. Тут я трошки приберу. Четверту цифру ми з'ясовуємо одразу. Тут без варіантів, вона завжди буде n відсоток 10. Залишок від ділення на 10. Але що ми робимо з першою цифрою? Розрядність, якщо ми збільшили на 1, значить і нулик ми маємо збільшити на 1. Чотиризначне число – це від 1000 до 9999. Тобто, щоб дізнатися першу цифру, ми маємо поділити на 1000. А далі, в принципі, в нас іде те ж саме, що і було. Ми маємо зробити n слеш слеш, тільки тепер у нас не буде не 10 10, збільшується розрядність. Поділити на 100 і залишити цілу частину. І зробити відсоток 10, залишити дробову частинку. Третя цифра, слеш слеш 10, відсоток 10. І, в принципі, чим більше розрядність, ми просто будемо додавати по нулику. Тобто це в нас для чотиризначного числа. Якщо в нас буде п'ятизначне число, додається ще одна циферка, і ми просто будемо додавати почергово нулі. Остання цифра залишається як є. Перша цифра – додали ще один нулик. Друга цифра – додали ще один нулик. Третя цифра – додали ще один нулик. І четверта цифра у нас теж, ну, в принципі, для більше ніж трьохзначного числа, передостання цифра буде 10, 10. Відсоток, ну, це вже буде не чотиризначне, а п'ятизначне число. Ну, і, відповідно, в принципі, далі програмка працює як і працювала. Тобто, ми можемо, в принципі, так розбити будь-скільки значне число. Просто потрібно розуміти, як працює сама формула. З прикладу задач, тобто якого типу задач ми можемо з вами вирішувати. Ось наші варіанти задач. Ну, нам пропонують розпочати з суми цифр цілого двозначного числа. В принципі, я думаю, що це зрозуміло. Ми ввели, залишили дві цифри і вивели результат. От, наприклад, друга вже цікавіше. Складіть програму для обчислення квадрату суми цифр цілого двозначного числа. Ну, давайте, в принципі, тут давайте подивимося, наскільки значне наше число. 3, 4 значне число є. Ну, в принципі, бачите, більше ніж 4 значних чисел тут не використовується. Давайте просто трошки модернізуємо кожну задачу, рахувати, щоб швидше це було не для двозначного числа, для чотиризначного числа. Тобто, останнє я тут нас приберу.
Ось у нас наші цифри. І в нас буде завжди просто чотирьохзначне число, щоб ми подивилися просто для прикладу, як це працює. Визначили першу цифру, другу, третю і четверту. І тепер дивимося, що нам треба. Наприклад, складіть програму для обчислення квадрати суми цифр, тільки в нас буде ціле чотирьохзначне число. Тобто, що тут відбувається? Ми наше число маємо з вами що? Розподілити на цифри, і потім суму цифр, яка в нас вийшла, зробити в квадраті. Тобто 34 – це 3 плюс 4 в квадраті, 7 на 7 буде 49. Рахуємо, у нас цифри є. Виводимо тепер результат. Знову ж таки, можна додаткову зміну зробити, а в принципі можна одразу це і вивести як в нас у вигляді відповіді. Але print, коли ми написали, в дужечках у нас буде те, що ми виводимо. А в нас буде сума і степінь. Це означає, що ми маємо відкрити додаткові дужечки для суми C1 плюс C2, наші цифри, плюс C4, і ця наша сума має бути в квадраті. Ми ставимо, піддивляємося формулу. Наш квадрат – це зірочка, зірочка і число в якій степені, який ступінь. Тобто маємо поставити зірочка, зірочка, 2. Ось наші квадрати і вийшли. Давайте так, щоб ми змогли з вами порахувати. Введіть чотирьохзначне число. Ну, хай буде 1212. Тобто бачимо, наша сума цифр має бути в квадраті. 1 плюс 2 – 3, плюс 1 – 4, плюс 2 – 6. 6 в квадраті – 36. Перевіряємо. Enter. Відповідь 36. В принципі, можемо дописати ще print, можна прописати відповідь на запитання, так? Сума цифр в квадраті. В квадраті, ну і відповідно дорівнює. Тут ставимо кому і повідомляється результат. В принципі, можна і записувати, якщо ми розуміємо, про що тут буде йти мова, то можна не прописувати словами, що ми виводимо або що вводимо. Наприклад, коли вирішуються олімпіадні завдання, там не прописується жодних додаткових змін. Просто ввести зміну, тобто input, просто вивести, тобто print. Перевіряємо, як працює програмка, сума цифр в квадраті рахуємо. Тут бачимо, що самі завдання, самі програмки, ну, не важко писати. Головне, ми розбили число, далі дивимося, що від нас вимагають. Наприклад, о, тут же цікавіше, дивіться, наприклад, четверте. Складіть програму для обчислення суми квадратів цифр цілого, замінюємо чотирьохзначного числа. Тобто, що тут відбувається? У нас є число 345, і ми виводимо суму нашої кожної цифри, значення якої в нас введено в квадраті. 3 в квадраті 9, плюс 4 в квадраті 16, плюс 5 в квадраті 25. Це вже трошки цікавіше. Це в нас буде сума квадратів цифр. Сума квадратів Квадратів цифр. Отже, в нас є чотирьохзначне число. Бачите, я тут, в принципі, не змінюю, тому що працюю з одним і тим же порядком числа. Тобто у нас чотирьохзначне число. Але виводити ми будемо вже не суму самих цифр в квадраті, а кожну цифру в квадраті. Тобто c1 в степені 2 плюс c2 в степені 2 плюс c3 в степені 2 плюс c4 в степені 2. Тобто я виводжу квадрати для наших цифр. Окей. Ну, давайте якесь там 1234. Enter. Ага, знову ж таки, C1. Бачите, щось на мене свариться. Що можливо? Можливо, я знову ж таки не переключив на англійську мову. Тому виправляю всі мої цешки. Переключився, перевірив, що в мене точно англійська мова, і прописую. Чому так буває? Тому що я прописував український текст для виведення певної фрази. Перезапускаюсь. Окей. Перевіряю ще раз. 1234, сума квадратів цифр 30. 1 в квадраті 1, плюс 4 – 5, плюс 9 – 14. Так, ще раз. Цифра 1, 1. 1 в квадраті 1, плюс 4 – 5, 3 в квадраті 9 – 14, і плюс 4 в квадраті 16. 14 плюс 16, правильно, 30. Ось щось задумався про 20. Ну і таким чином у нас, бачите, що ми можемо, в принципі, вирішити дуже багато різних задач. Програма для обчислення добутку другої і третьої цифри чотирьохзначного числа. Програма 3456, і ми тільки працюємо з другою і третьою цифрою. Ну тут ще простіше, в принципі, формула буде. Добуток другої і третьої цифри. В принципі, в даному випадку нам перша і четверта не потрібно, але якщо ми вже прописали раз, хай буде. Це буде як у нас заготовка, шаблон, з яким ми можемо далі працювати. Ну і в формулі ми проставляємо добуток другої цифри, це 2. Одразу дивлюся і контролюю себе, стоїть українська мова, а я прописую C2. Краще стерти і одразу прописати те, що нам потрібно. C2 помножити на C3. Запускаємося, вводимо число і отримаємо результат. Добуток другої і третьої цифри дорівнює 6. Таким чином, бачите, тут завдань багато, тобто можна вирішувати і, в принципі, працювати. Задачі поки що в нас не важкі, тобто ми працюємо саме з лінійними програмами, поки що ми до розгалуджень не перейшли. Тому домашнім завданням буде якраз зробити щось з цих завдань, подивлюся найцікавіші і для вас пропишу, щоб ми могли трошки попрацювати з цими формулами. Помножити, поділити, повозводити в якісь степені і так далі.